Я українець був, є і буду.
Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народа де з'єднали, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду і культуру берегли. Перед совістю і Богом чесно став тримати світ. Україна для народу, Конституція для всіх, для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для нас закон.
Україна – це держава незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ці слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, власний шлях свій обере. Щоб жили усі у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв. Там записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть в потрібну мить. Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої навіки.
Скажіть мені, а що для України є самим-самим цінним? Стася? Люди. Людина, правда? І це говориться в статті номер три Конституції України. Нам зараз Соля нагадає про це.
Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова, захист прав, свобод людини для держави головне, і вона відповідає перед нею за усе.
Дякую, Соля.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом вистоїм все, ми вистоїм все.